Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас на огляді насос Delta WQS 2,5 кВт в корпусі нержавійка. По характеристиках, дана модель насосів має у нас продуктивність 15 тисяч літрів, 15 кубів на годину, 12 метрів максимальний підйом. Насос обладнаний подрібнювачем, який знаходиться в нижній частині насоса під нижньою захисною платформою, яка його захищає від попадання крупногабаритного сміття. Також насос обладнаний поплавковим вимикачем, який його захищає від роботи на холостому ході. Насос має мережевий кабель довжиною 10 метрів з євровилкою. Також у даній моделі насосів іде вихідний патрубок 50. Це дуже зручно, тому що він приєднується за допомогою двохдюймової різьби. Замість нього ви можете у нас придбати гайку Богданова, це швидке розбірне з'єднання, яке ви один раз до нього приєднаєте, і потім вам постійно не потрібно буде розбирати хомут, щоб під'єднати шлангу від насоса. Гайка Богданова розбирається за допомогою одного дотику, тобто шланга буде швидко зніматися від насоса. Також в насосі у вас в комплекті буде йти інструкція з експлуатації. Тут будуть описані всі характеристики насоса і як їм користуватись. І гарантійний талон на 24 місяці.